Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка. Тут ми розповідаємо актуальні новини, усе про нерухомість та інвестиції. Плануєте придбати квартиру, плануєте продати квартиру, шукаєте, куди краще та вигідніше вкласти гроші? Запрошуємо саме до нашого каналу. Тут ми про це розповідаємо і сприяємо з цього приводу. Росія не потрапила до списку мит, запроваджених США, оскільки Вашингтон зараз веде з нею переговори, заявили у Білому домі. Нагадуємо, що Україна потрапила до списку мит десять відсотків, попри те, що наша країна теж є стороною цих переговорів. А чи не здається нам, що тут відбувається щось поза нашою увагою? На один мільярд доларів скоротились прямі іноземні інвестиції в Україну у дві тисячі двадцять четвертому році у порівнянні з двадцять третім. А ви відчуваєте це на собі чи не відчуваєте? Аналітики припускають, що причина пов'язана із послабленням валютних обмежень на транскордонні перекази з боку ен бе у, в тому числі на вивід дивідендів, що почали діяти з другої половини минулого року. Apple підніме ціни на iPhone, iPad, MacBook через нові мита Трампа, пише The New York Times. Нові мита можуть обійтися Apple у мільярди доларів на рік. Компанії доведеться підвищити ціни, щоб не втратити прибуток. Трамп відрізав Apple шляхи до відступу. Для Apple це серйозний удар. iPhone, iPad, Apple Watch становлять три чверті з майже чотирьохсот мільярдів річної виручки компанії. А більша частина продукції виробляється за межами США. У Китаї зараз збирають приблизно дев'яносто відсотків усіх iPhone. Нові мита збільшать щорічні витрати Apple на дев'ять мільярдів доларів. Компанія буде змушена або втрачати прибуток, або підвищувати ціни. Apple залишилася за кордоном всупереч зусиллям Трампа. Ми в Україні можемо виробляти П П О та ракети до них, але нам від партнерів потрібні локація виробництва та ліцензії, заявив Зеленський. Дані щодо кількості іноземців, які купують нерухомість в Україні, є обмеженими. Однак, за оцінками експертів, близько десяти відсотків угод на ринку нерухомості припадає на нерезидентів або осіб, пов'язаних з ними. Найбільший інтерес до української нерухомості виявляють інвестори з Туреччини, Ізраїлю, Азербайджану, Німеччини та Китаю. Вони приваблені відносно низьким порогом входу та потенційною прибутковістю інвестицій. Зокрема, в Україні можна розраховувати на прибутковість до п'ятнадцяти відсотків річних, що перевищує показники в багатьох інших країнах. Крім того, за даними дві тисячі двадцять четвертого року, у преміальних об'єктах або якісному бізнес-сегменті в центрі Києва частка іноземних покупців зросла до десяти, а то й дванадцяти відсотків порівняно з трьома відсотками у дві тисячі вісімнадцятому році. Загалом, хоча точна кількість іноземців, які купують квартири в Україні, невідома, експерти оцінюють їхню частку на рівні десяти відсотків від загальної кількості угод на ринку нерухомості. Якщо ви іноземець або українець, який хоче придбати нерухомість у Києві або Київській області, або продати, звертайтесь до мене і я вам допоможу в цьому. Хочете повернутися в Україну та шукаєте затишне житло в Києві? Level Group вже готові вам допомогти. Ми знайдемо ідеальний варіант саме для вас і подбаємо про всі деталі: підбір квартири або будинку під ваші побажання, повний супровід угоди без стресу і зайвих клопотів, юридична безпека та прозорість на кожному етапі.
А якщо ви зараз за кордоном і хочете продати або здати нерухомість у Києві чи області, я вам допоможу організувати цей процес. Знайду покупця або орендаря, підготуємо документи, проведемо угоду швидко, вигідно та без вашої присутності. Напишіть мені в приват або залиште плюс в коментарях, і я подбаю про вашу нерухомість, наче про свою. Підтримайте друзів, які за кордоном, надішліть їм це повідомлення. Level Group – ваш надійний партнер у Києві. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.